Ти нікуди не їхала. Ти не тікала. Ти училася жити між руїн та розвалів. Ворогів стало більше, а друзів геть мало. Ти пізнала нюанси життя у підвалі. Звук сирени для тебе це поштовх до дії. Кожну ніч ти прощаєшся. І всіх прощаєш. Як у мирні часи, робиш нігті та вії та нові замовляння від смерті вивчаєш, і подружка мовчить. В інстаграмі світлини, Монреалі, Париж і щасливі моменти каже, що не повернеться більш до України. За кордоном робота, та й, діти, студенти. Журналісти в Ютубі засмутилися гірко. Повернути нам треба, тих, хто втік від війни, і стає нас все менше. Зникаємо стрімко. А ти мрієш дожити хоча б до весни. А ти мрієш про сина, що зник у полоні. Тобі сниться, що ночі, він малий біля ніг. І тобі все одно, як там Трамп в Вашингтоні, тобі б вижити. І зберегти всіх своїх, тобі б вижити і зберегти Україну, зберегти світло в серці хоч навколо пітьма. А про тих, хто обрав собі іншу країну. Це їх вибір. Та для тебе їх просто нема.